У селі завжди знали ціну теплу. Здається, що взимку тепло — це не просто комфорт, а питання виживання. Особливо коли надворі мороз тріщить, а електрика може зникнути будь-якої хвилини. Хто живе на землі, той знає: коли погода підводить, коли вітер гуде в димарі, а батареї холодні, треба мати запасний спосіб зігрітись. Ось тоді і згадується старе добро: свічка, глиняний горщик, шматок дроту. Все, що здавалось дрібницею, раптом стає справжнім рятівником. Буває, що світло пропало серед ночі, хата темна, діти кутаються в ковдри, а дрова ще не під рукою. От у такі хвилини і з'являється бажання мати простий перевірений засіб, який допоможе дочекатися ранку без тремтіння. Один маленький свічковий обігрівач може дати дивовижне тепло. Не так, щоб прогріти всю кімнату, але щоб зробити простір довкола затишним, щоб руки не змерзли, щоб чай не застигав, щоб з'явилося відчуття спокою. Сучасна людина часто сміється з таких речей. Мовляв, свічкою кімнату не обігрієш. Але селянин знає: коли треба, то кожен градус на вагу золота. І цей маленький прилад насправді не диво техніки, а проста фізика і здоровий глузд. Усе геніальне у простоті. Пара горщиків із глини, звичайна чайна свічка і трохи розуміння, як розподіляється тепло. Ось і весь секрет. У наш час, коли новини рясніють словами «відключення», «аварія», «дефіцит», особливо важливо згадувати старі народні хитрощі, бо вони завжди допомагали вижити в найгірші часи. Такі речі не вимагають електрики, не потребують дорогих матеріалів і, головне, дають людині впевненість, що вона може впоратись самостійно. Бо коли навколо темрява й холод, відчуття, що ти не безпорадний, саме по собі додає сили. Глиняний горщик – предмет давній, випробуваний віками. Він тримає тепло, віддає його повільно і рівномірно. Наші бабусі ставили такі горщики біля печі, щоб потім узяти теплий і поставити в ліжко дітям під ковдру. Ця сама властивість і використовується у свічковому обігрівачі. Глина нагрівається від свічки, акумулює тепло і віддає його поступово, створюючи невидиму хвилю затишку довкола. Багато хто чув про так званий обігрівач з двох горщиків і свічки, але не кожен уявляє, як просто це зробити. У магазинах продають готові аналоги, але справжній сільський винахідник знає: купити можна все, а от зробити своїми руками – це зовсім інше задоволення. Тим паче, коли воно працює не гірше фабричного.
І цей винахід став особливо популярним саме у сільській місцевості, де зима інколи буває сувора, а ресурси обмежені. Коли на дворі сильний вітер, заметіль, а по телевізору кажуть, що можуть бути аварійні вимкнення електроенергії, селяни заздалегідь готують свічки, сірники, горщики. Бо це не просто дрібниці, це елементи домашньої безпеки. Як хтось має запас води чи круп, так інший має запас тепла. І добре, коли у хаті є бодай одна людина, що знає, як зробити просту річ корисною. Обігрівач на свічці — це своєрідний символ народної кмітливості. Його не треба підключати, не треба обслуговувати, він не зламається посеред ночі. Достатньо поставити його на негорючу поверхню, запалити свічку й дочекатись, поки глина прогріється. Тепло піде поступово, м'яко, ненав'язливо. У невеликій кімнаті це справді відчутно, особливо якщо двері й вікна щільно зачинені. Звичайно, це не замінить справжнього опалення, але під час аварій або в холодних будиночках, де немає батарей, така конструкція може стати справжнім порятунком. І головне, це безпечно, якщо дотримуватись простих правил. Бо свічка — це вогонь, а з вогнем треба поводитись розумно. Селяни здавна знали: вогонь — добрий слуга та злий господар. Коли розповідаєш про цей спосіб, дехто не вірить. Та що там від свічки грітися? Але той, хто хоч раз сидів у темній хаті, коли на дворі мінус 10, а єдина пляма світла — це полум'я чайної лампи, той знає, як навіть невеликий вогник може підтримати життя. І справа не лише в теплі фізичному, а й у моральному спокої. Коли у тебе є план Б, ти вже не панікуєш, а дієш. І ось ця впевненість найцінніша в сільському господарстві, бо вона завжди допомагає долати труднощі. Тому тема саморобного обігрівача на свічці — це не просто про технічну хитрість, це про людську винахідливість, готовність допомогти собі в будь-яких обставинах. Сьогодні, коли ми все частіше чуємо про економію енергії, про нестабільність систем, повернення до простих, перевірених рішень стає не модою, а потребою. І нехай хтось каже, що це дрібниця, насправді в таких дрібницях і тримається наш побут, бо з маленьких речей починається велике відчуття домашнього тепла.
Отже, домашній тепловентилятор на свічці — це не просто цікава іграшка чи дивакуватий експеримент, це реальний засіб, що може врятувати від холоду, коли інші джерела тепла недоступні. І саме тому варто знати, як він працює, як його зробити власноруч, і головне, коли й для чого його застосовувати. Бо в селі, як кажуть, хто підготувався, той не змерзне. І ці прості речі — горщик, свічка, трохи часу — можуть стати запорукою затишку тоді, коли довкола лише холод і тиша. Щоб зрозуміти, як працює обігрівач на свічці, треба згадати саме те, що лежить в основі будь-якого тепла — просту фізику. Свічка сама по собі дає небагато тепла, адже її полум'я маленьке, а більшість енергії йде вгору разом із гарячим повітрям. Тому головне завдання — не дати цьому теплу просто розчинитися в повітрі, а зібрати його, утримати і поступово віддати назад у кімнату. І тут на допомогу приходять звичайні глиняні горщики. Глина має властивість повільно нагріватися, накопичувати тепло всередині і потім ще довго його віддавати. Саме завдяки цьому глиняні миски, які ми звикли ставити в піч, зберігають їжу гарячою навіть після того, як жар давно згас. Конструкція дуже проста, але продумана. Беруть дві глиняні миски або квіткові горщики, один трохи більший, інший менший. Між ними утворюється повітряна порожнина, де циркулює нагріте повітря. Маленький горщик ставлять усередину більшого, між ними можна вставити болт або металеву шпильку, щоб створити проміжок. Під цю конструкцію ставлять чайну свічку. Полум'я запалюють, і воно починає гріти дно внутрішнього горщика. Той передає тепло зовнішньому, а глина акумулює енергію. Через півгодини поверхня стає гарячою і починає віддавати м'яке, рівномірне тепло довкола. Важливо, щоб свічка стояла стабільно, а горщики не хиталися. Найкраще зробити невеликий металевий чи цегляний підставок, який витримає жар і не дасть перекинутись. Якщо є дріт або металева шпилька, можна закріпити обидва горщики через отвори в їхніх денцях. Такий болт тримає конструкцію міцно і створює між шарами зазор, через який рухається повітря. Саме ця циркуляція і створює ефект маленького тепловентилятора. Повітря нагрівається всередині і виходить через щілини, несучи з собою м'яке тепло.
Свічки краще використовувати чайні, бо вони невисокі і стабільні. У них парафіну вистачає приблизно на 3-4 години горіння, цього цілком досить, щоб нагріти невелику кімнату чи принаймні місце біля столу або ліжка. Якщо кімната велика або холодна, можна поставити 2-3 такі установки поруч, але завжди треба пам'ятати про безпеку. Не ставити на дерев'яну поверхню, не залишати без нагляду, не підсовувати близько до фіранок чи речей. Найкраще місце – металевий піднос або товста плитка, яку не шкода. Коли свічка горить, температура під горщиком підвищується і повітря піднімається всередину конструкції. Тепле повітря йде вгору, нагріваючи внутрішній горщик, а потім зовнішній. Завдяки цьому тепло не зникає відразу, а накопичується і поступово поширюється по кімнаті. Глина продовжує гріти навіть після того, як свічка згасла, що особливо цінно вночі. Дехто додає під горщик невеликий шматок металу, наприклад, стару сковорідку або пластину. Це допомагає рівномірніше розподілити температуру і запобігає перегріву окремих ділянок. Буває, що люди ставлять над свічкою один лише горщик без внутрішнього шару. Це теж працює, але менш ефективно. Подвійна конструкція краща, бо утворює прошарок повітря, який уповільнює втрату тепла. Можна сказати, що внутрішній горщик діє як акумулятор, а зовнішній – як радіатор. Тому температура біля нього рівномірна і не відчувається різких потоків гарячого чи холодного повітря. Ще одна порада. Якщо ви робите обігрівач для постійного користування, вибирайте глиняні горщики без глазурі, вони витримують жар краще й не тріскають. Глазуровані чи фарбовані можуть виділяти запах, коли нагріваються, тому краще уникати таких. Розмір теж має значення. Надто маленький горщик швидко перегріється, а надто великий нагріватиметься довго. Найзручніші діаметром 12-15 см для внутрішнього і 18-20 для зовнішнього. Якщо під рукою немає глиняних мисок, можна використати металеві або товсті скляні ємності, але ефект буде інший. Метал гріється швидше, але й охолоджується миттєво. Тому глина – найкращий варіант, вона забезпечує м'яке, тривале тепло, яке не сушить повітря.
До речі, якщо поставити поряд невелику мисочку з водою, то волога трохи випаровуватиметься і повітря не буде надто сухим, як від звичайних електрообігрівачів. Під час виготовлення головне не поспішати. Спершу перевірте, як стабільно стоїть свічка, чи не надто близько горщики один до одного, чи є доступ повітря знизу. Якщо свічці не вистачає кисню, вона почне чадіти і гаснути. Тому обов'язково залишайте отвір для повітря, можна навіть підкласти під основу дві металеві гайки або маленькі камінці, щоб створити зазор. Коли полум'я горить рівно і спокійно, конструкція зроблена правильно. Дехто додає до конструкції ще металеву сітку або решітку зверху, це дає змогу ставити руки або невеликі речі, щоб підігріти. Можна навіть тримати поруч кухоль із чаєм, щоб він не остигав. Такі дрібниці роблять життя комфортнішим, особливо коли немає електрики. І хоч це здається елементарним, але саме такі речі створюють відчуття домашнього тепла навіть у холодну ніч. Якщо потрібно підсилити ефект, можна зробити невеликий відбивач із фольги або металевої пластини і поставити позаду обігрівача, тоді тепло не піде в стіну, а відбиватиметься в бік кімнати. Це простий, але дієвий трюк. Усе це не вимагає жодних витрат, лише трохи часу, уважності і здорового глузду. Насправді цей обігрівач не стільки гріє кімнату, скільки створює осередок тепла. Якщо ви сидите поруч, читаєте книжку чи в'яжете, то вже через 15-20 хвилин відчуваєте приємне тепло на руках і обличчі. І саме цього іноді достатньо, щоб перечекати відключення або холодний вечір. Головне — не чекати від нього дива, а користуватись розумно. Таким чином, основа методу проста: маленьке джерело вогню плюс матеріал, що акумулює тепло, стабільне, м'яке обігрівання без електрики. І це саме той випадок, коли простота рятує. Селяни здавна вміли робити корисне з підручних речей, від лампи з гасу до пічки з бляхи. І цей свічковий обігрівач – продовження тієї самої традиції, бо не завжди потрібні дорогі прилади, щоб зігрітися. Іноді достатньо трохи розуму, глини й однієї свічки, щоб холодна хата знову стала теплою. Наші діди й бабусі завжди вміли виживати у холоді без усіляких модних технологій. Вони знали, що головне — не дати теплу втекти, і що кожен предмет у хаті може стати помічником. Колись, коли ще не було ні електрики, ні газу, люди грілися як могли: розпеченою цеглою, пляшками з гарячою водою, глиняними горщиками з жаром з печі. І ці старі способи досі не втратили своєї цінності, бо всі вони працюють на одному принципі – накопичити тепло і поступово його віддавати.
Так само, як і наш сучасний тепловентилятор на свічці, який фактично є новим варіантом старої селянської мудрості. У давнину, після того, як у печі випікали хліб, господиня не викидала рештки жару. Вона клала в глиняний горщик кілька вуглин, накривала його кришкою й обгортала старою ковдрою. Цей горщик ставили біля ніг або під ліжко, щоб ноги не мерзли вночі. Так трималося тепло годинами. У великих господарствах навіть робили спеціальні теплі скрині, дерев'яні ящики з піском, у який закопували гарячі камені. Пісок довго зберігав температуру, і така скриня могла обігрівати кімнату до самого ранку. Це була проста, але дуже ефективна технологія, створена без жодних інженерних креслень, лише з досвіду. Сучасний обігрівач на свічці робить те саме, тільки замість жару в ньому використовується полум'я. Селяни, які спробували цей метод, кажуть, що ефект справді відчутний, особливо в невеликих приміщеннях, де тепло не розсіюється швидко. Наприклад, у літній кухні чи в коморі, коли сидиш біля столу або спиш у невеличкій кімнаті, такий обігрівач створює комфортну зону. Одна жінка з Полтавщини розповідала, як під час зимових відключень світла вони з чоловіком грілися саме так: ставили кілька таких свічкових установок уздовж лави, накривали стіл тканиною, і під нею ставало напрочуд тепло. Казала: «Ми сидимо, наче в маленькій печі, зверху прохолодно, а ноги гріє аж приємно». Так само й у давні часи знали: головне не прогріти повітря, а створити мікрозону тепла біля себе. Тому люди часто гріли руки над жаром, а ноги на камені. І ця філософія збереглася. Коли ти біля джерела тепла, не треба, щоб грілася вся хата. Досить, щоб було затишно в одному місці, де ти сидиш. Тому такі маленькі обігрівачі ідеальні для економного користування. Вони не спалюють повітря, не шумлять, не сушать, як електроприлади. А ще їх можна зробити за кілька хвилин, навіть коли немає нічого під руками. Є й цікаві народні удосконалення. Дехто додає до свічкового обігрівача шматочок цегли, який нагрівається разом із горщиком і потім довше тримає тепло. Інші ставлять обігрівач у металеве відерце чи старий казанок, щоб створити додаткову теплову камеру. Такі хитрощі передаються від сусіда до сусіда, і кожен удосконалює по-своєму. У цьому і є сільський підхід: не шукати ідеальної інструкції, а пристосовуватись під власні умови.
Є навіть випадки, коли люди використовували такий спосіб для підігріву невеликих теплиць або кліток для кролів у морози. Свічку ставлять у захищену коробку зі скла або бляхи, зверху ставлять глиняний горщик, і тепло всередині тримається кілька годин. Це не обігрів у сучасному сенсі, але достатній, щоб не допустити замерзання. Так само можна поставити обігрівач у сараї, якщо треба захистити воду від замерзання або дати трохи тепла маленьким тваринам. Наші предки, можливо, не називали це технологією, але діяли за тим самим принципом, що й сучасні винахідники. Усе, що зберігає тепло, можна використати повторно. Наприклад, у деяких хатах досі лишилась звичка гріти камінці біля грубки і загортати їх у ганчірку, щоб покласти в ліжко. Це старовинний спосіб, який і зараз чудово працює. І коли люди бачать, як дві миски та свічка дають схожий результат, то лише посміхаються. Отож, наші діди знали своє діло. Ще один приклад: як роблять такі обігрівачі в містах під час відключень. Люди в квартирах, особливо на верхніх поверхах, кажуть, що за допомогою двох горщиків і свічки в кімнаті температура піднімається на 2-3 градуси за кілька годин. Це небагато, але якщо закрити двері й вікна, різниця відчутна. І головне — психологічний ефект. Замість відчаю від холоду ти бачиш світло, чуєш потріскування полум'я і стає якось спокійніше. Це теж своєрідна терапія. У народі кажуть: у холоді головне не тіло гріти, а дух не остудити. І цей саморобний обігрівач якраз про це, про впевненість, що навіть у найгірших умовах ти знайдеш спосіб зігрітись. Бо людина, яка виросла на землі, завжди знає, як використати все довкола собі на користь. Дві миски, свічка, дріт, трохи часу — і вже є тепло. У цьому й полягає різниця між старими і сучасними підходами. Колись робили з розумінням, тепер шукають у магазинах. А селянин бере й робить. І хоча зараз маємо безліч зручних приладів, суть залишилась тією ж. Тепло — це не стільки техніка, скільки розуміння природи. Глина, полум'я, повітря — усе працює разом, якщо не заважати. Народні методи, перевірені поколіннями, нагадують нам, що іноді найкращі рішення лежать прямо перед очима, і цей маленький обігрівач — лише один із прикладів того, як давнє знання може допомогти сучасній людині пережити непрості часи. Бо мудрість наших предків живе не в книжках, а в практиці, яку вони залишили нам, простій, надійній і завжди актуальній.
Отже, якщо підсумувати все сказане, можна впевнено стверджувати: саморобний обігрівач на свічці – це не просто цікава дрібниця, а справді корисна річ, яка може допомогти у скрутний момент. І хоча з першого погляду вона здається занадто простою, її сила саме в цій простоті. Коли в хаті раптово зникло світло, коли електроопалення замовкло, а батареї холодні, такий обігрівач може дати не лише тепло, а й відчуття впевненості. Бо, як кажуть у народі, той не замерзне, хто не розгубиться. І головне тут – бути готовим заздалегідь, знати, як усе зробити правильно, щоб користь не обернулася на шкоду. Перше, на що треба звертати увагу, це безпека. Свічка, хоч і маленька, все одно є відкритим вогнем. Тому ставити її треба тільки на вогнетривку основу, плитку, металеву підставку, цеглу. Ніколи не на стіл із лакованого дерева, не поруч із шторами чи папером. Якщо обігрівач стоїть біля стіни, варто підкласти шматок фольги чи металу, щоб тепло не псувало фарбу чи шпалери. І обов'язково треба слідкувати, щоб діти чи тварини не перекинули конструкцію. Хоча полум'я свічки невелике, але будь-яка необережність може викликати неприємності. Друге – не чекати від цього пристрою неможливого. Це не батарея і не піч. Це допоміжне джерело тепла, яке створює комфорт навколо себе. Якщо поставити його в центрі кімнати і чекати, що температура підніметься до 20 градусів, буде розчарування. Але якщо сісти поруч, покласти руки на стіл, поставити горщик біля ніг, ефект буде очевидний. Якщо є можливість, можна покрити зовнішній горщик тонким шаром піску, він допомагає рівномірніше розподіляти тепло і робить конструкцію стійкішою. Такі дрібниці з досвіду дуже впливають на результат, і саме вони відрізняють просто зробити від зробити з розумом. Найголовніше – пам'ятати, що цей спосіб не для розкоші, а для виживання. Це запасний план, який дає можливість перечекати аварію, мороз, несподівану біду. І тому до нього треба ставитися серйозно, не як до іграшки. Коли в хаті темно, коли вітер свище, а вікна вкриваються інеєм, навіть маленьке полум'я стає опорою. Людина, яка сидить біля цього тепла, почувається спокійніше. І цей спокій дорогого вартий. Бо коли навколо все нестабільне, найважливіше – відчувати, що ти здатен дати собі раду.
Є ще один момент, про який варто згадати – спільність. У селі завжди було прийнято ділитися тим, що працює. Один зробив, показав сусіду, сусід розповів іншому. Так знання й передаються. І цей простий свічковий обігрівач – добра тема для таких розмов. Хтось додасть щось від себе, хтось знайде новий спосіб закріпити, хтось порадить, як зробити дешевше. І так із невеличкої ідеї виростає ціла культура домашніх рішень, що допомагають виживати навіть у складних умовах. Врешті, як би не розвивалася техніка, завжди залишиться